Усім привіт! Сьогодні готуємо поживний салат з буряка, такий швидкий, що дехто каву довше готує. На все про все п'ять хвилин, якщо буряк і яйця зварити заздалегідь. Усі інгредієнти шукайте в описі під відео, а ми починаємо творити. Варені яйця тремо на великій терці, залишаємо пару скибочок для прикраси. Плавлений сирок теж на терку. Він провів півгодинки в морозильці і терти його одне задоволення. Також натираємо варений буряк. У миску з натертим добром вичавлюємо зубчик часнику для пікантного вайбу. Додаємо сіль, перчик і ложку майонезу і гарненьо все перемішуємо. Салат готовий, але хочеться, щоб він виглядав як справжня зірка. Беремо будь-яку форму, застеляємо харчовою плівкою і утрамбовуємо салат. Коли форма повна, накриваємо тарілкою і робимо швидкий переворот. Знімаємо форму, прибираємо плівку і наш салат готовий вражати. Прикрашаємо скибочками яєць і листочками петрушки. Можна подавати навіть у ресторані. Тицяйте лайк, далі буде ще більше смакоти.